Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо для вас шифенга, це модель 244 BFU. Це модифікація на 24 конячки, повний привід, з 24 колесами, з задніми, з балансірами на цих колесах і 6 на 16 колесо переднє. Це трактор на пасовій передачі, тобто є одноциліндровий двигун і потужність передається на коробку за допомогою ремнів. На цих тракторах, як я сказав, повний привід, тобто передня роздатка у нас стоїть і вона під'єднується отаким от карданом. Тобто, да, ви можете сказати, передача на ремнях іде назад, щоб потім обратно на передній міст іти на кардані. Да, так воно і є, так воно і працює. Посилена рама, тут 125-й, по-моєму, швеллер стоїть, 6-листовий, 6, получається, 6 листів ресор на передній міст, щоб м'якіше була хода і щоб нормально трактор проходив. Значить, вага трактора досягає тонни 270, також є передній ще балансір, 25 кг стоїть на передньому мості. Освітлювальні прибори всі галогенки, легко заміняються, зсередини викрутили, поміняли лампочку, нову поставили. Значить, по охолодженню стоїть спереду радіатор автомобільного вже типу. Заливається туди або дистильована вода, або тосол. В радіатор іменно шифенгів не рекомендують заливати антифріз, тому що прокладка вам скаже до побачення і радіатор потече. Врахуйте це, коли будете купувати трактор. SF138 мотор, 17,6 кВт потужності, соответственно, 24 конячки має. Ця моделька 24-го року. Коробка тут 4 передачі вперед має, одну передачу назад. Також має повишені, поніжені передачі. Під'єднується передній міст. 540 обертів вмикається вал відбору потужності. Перемичка між крилами в цих моделях слугує розширювальним баком гідравліки, тобто туди масло заливається. І гідравліка на цих моделях йде примусового типу. Виносний циліндр, потужність циліндра 650 кг. І бачимо гідровиходи, є також розподільник для того, щоб кермувати гідравлікою. Три положення: вгору, вниз примусово і нейтральне положення по гідравліці. Значить, трьохточка під 20 яблуко, стандартне, під 20 палець іде. Причіпний механізм в комплекті, 6-шліцевий вал відбору, 40-ві задні чулки потужні, барабані потужні. Трьохточка тут іде під будь-яке обладнання, можна поставити будь-яку фрезу, тобто по довжині воно дістає, в колеса впиратись не буде. Причіпний пристрій кріпиться напряму до чулків. Якщо вам потрібно його зняти, то доведеться трошечки так попрацювати. На цих моделях також ідуть тримачі розкосів на Г-образних отаких от пластинах, вони тримаються також за бокові куліси.
Поворотники задні і стопорі у нас ідуть діодного типу, а от задній ліхтар ще також іде галогенка. Сидіння, карета регулюється по вильоту і по жорсткості це звичайне, в принципі, пружинне з поролоном сидіння. Також з заводу йдуть 4 датчики: це вольтметр, тиск, мотогодини і температура рідини. Спереду також стоїть генератор на 350 Вт, декомпресія і кермо черв'ячного типу, вал, звичайний, стандартний, без підсилювача. Такий тракторець може обробляти до 2-3 гектарів землі. Ставиться сюди 1,40 м фреза або 1,25 м, колія цього трактора 1,20 м по центрам коліс спереду і ззаду. Широка рама, нагадаю, дуже потужний двигун, надійна дуже коробка. Поламок по цим коробкам майже немає. Тобто шифенг вважається і по праву є одним з самих надійних тракторів з одноциліндровим двигуном на пасах. Тобто можна сказати, що це трактор, який, коли ви купуєте, ви отримуєте надійність на роки. Може працювати з 2,25 плугом польським, може працювати з 1,6 культиватором, 1,4 міжрядка кучик, двохрядна сажалка з великим, з маленьким бункером, немає різниці. Трактор тягучий, в принципі, можете на нього розраховувати. Якщо вам сподобалась дана модель, цей трактор коштує 4500 доларів, доставка по Україні безкоштовна і без передоплати. Гарантія офіційна 2 роки, привозимо додому, розвантажуємо, ви сідаєте, заводите, перевіряєте, повний пакет документів потім пересилаємо поштою, все це входить в вартість, нічого додатково ви не сплачуєте, ви купуєте тільки трактор. Доставка в подарунок, гарантія, документи, все в порядку. Якщо вас зацікавила дана модель, набирайте, будемо чекати ваших дзвінків. Пока-пока.